А чи доводилося коли-небудь замислюватися, як насправді готелі та ресторани розуміють, що вони успішні? Бо, знаєте, це не лише про заповнені номери чи вільних місць немає. У цьому розборі ми зазирнемо за лаштунки і подивимось на ті самі ключові показники, які рухають усю індустрію гостинності. От уявімо собі таку картину: два готелі. В першому майже всі номери зайняті, от просто яблуку ніде впасти. Але при цьому він працює в мінус. А поруч інший, де купа вільних кімнат, але він процвітає. Здається, що це якийсь парадокс, правда? Але весь секрет не в тому, щоб бути просто зайнятим, а в тому, щоб розумно працювати з даними і правильно керувати процесами. Сучасний бізнес у цій сфері – це, знаєте, як кабіна пілота. У менеджерів є ціла панель приладів з різними метриками, і саме вони допомагають перетворювати високі стратегії на дуже конкретні вимірювані результати. І ось ці прилади називають ключовими показниками ефективності, або коротко K P I. Це, по суті, головні інструменти для будь-якого управлінця в готельному чи ресторанному бізнесі. Добре, давайте почнемо з готелів. Розберемося, які саме показники допомагають їм не просто заповнити всі номери, а зробити це так, щоб заробити якомога більше. Ну, перший і найпростіший показник – це, звичайно, коефіцієнт завантаження. Якщо простіше, то це те, наскільки готель заповнений. Це такий собі базовий індикатор, який показує, чи є попит. Але повні номера – це ж тільки пів справи. Інша, не менш важлива половина – це середня денна ставка, або A D R. Ця цифра показує, скільки в середньому гість платить за одну ніч. А ось тут починається справжня магія. Коли ми беремо ціну за номер і множимо її на завантаженість, отримуємо показник RevPAR, тобто дохід на один доступний номер. І от саме він геніально показує, наскільки ефективно готель вміє заробляти гроші. Бо ж дивіться, можна знизити ціни, щоб заповнити всі номери, правда? Але чи принесе це більше грошей загалом? От саме RevPAR і дає відповідь. Щоб побачити ще більш реальну картину, менеджери дивляться на чистий RevPAR. Він показує дохід з номера вже після того, як з нього вирахували комісії різним сервісам бронювання та інші витрати на те, щоб цей гість взагалі приїхав. Але для інвестора, для інвестора найважливішим є GOPPAR. Можна сказати, що це король усіх метрик. Чому? Бо він враховує доходи не тільки від номерів, а й від ресторану, спа, конференцій, від усього. Із цієї суми віднімає операційні витрати. Це є кінцевий результат, який показує реальну прибутковість усього комплексу.
Гаразд, тепер перемістимося у швидкий і такий динамічний світ ресторанів. Подивимося, як тут справи, адже в них своя не менш захоплива система вимірювання успіху. У ресторані левова частка уваги йде на собівартість продуктів, або, як кажуть, food cost, тобто який відсоток від ціни страви йде на закупівлю інгредієнтів. І повірте, контроль цього показника – це просто ключ до здорової маржі. І якщо в готелі був A D R, то в ресторані є його брат-близнюк – середній чек. Ця проста цифра каже нам, скільки в середньому витрачає кожен гість. І це допомагає чудово зрозуміти, хто є аудиторією закладу. Крім того, менеджери, звісно, дуже уважно вивчають структуру продажів, що приносить основні гроші – кухня, бар чи, може, десерти. Аналіз цього допомагає робити меню кращим і запускати правильні акції. Ну і, звісно ж, оборотність столів. Якщо готелі продають номери на добу, то ресторани, по суті, продають час за столиком. І цей показник показує, наскільки ефективно використовується кожен квадратний метр залу. Він просто критично важливий у години пік. Отже, ми маємо два, на перший погляд, різні світи з різними метриками. Але чи такі вже вони і різні? Давайте спробуємо порівняти їх напряму. Подивіться на цю таблицю. Виходить, що обидва бізнеси вирішують дуже схожі завдання. І ті, і інші вимірюють ціну за одиницю. A D R в готелі, середній чек у ресторані. І ті, і інші оцінюють загальний прибуток, хоч і називають показники по-різному – GOPPAR та операційна маржа.
І те ж саме стосується операційної роботи. Коефіцієнт завантаження в готелі – це, по суті, аналог оборотності столів у ресторані. Обидва показники відповідають на одне й те саме питання – як вичавити максимум з наявного простору.
Отже, до чого ми ведемо? Найважливіший висновок полягає в тому, що всі ці цифри – це не просто для красивих звітів. Вони є фундаментом для щоденних, щогодинних стратегічних рішень. Що ж таке мислення в стилі K P I? Це вміння дивитися на цифри, а бачити за ними реальні процеси. Це не просто гонитва за повною завантаженістю, ні. Це постійний пошук балансу між тим, скільки вдається заробити і скільки доводиться витратити. Це коли дані стають штурвалом для керування бізнесом, а не просто дзеркалом заднього виду.
І наостанок це підводить нас до одного цікавого питання. Уявіть, що можна було б обрати лише один єдиний показник. Яка одна цифра, на вашу думку, дала б найповніше уявлення про те, як насправді почувається готель чи ресторан?